Полуниця за ціною золота. Цьогоріч її вартість дуже висока, кажуть покупці. Більшість беруть не кілограмами, як раніше, а по двісті-триста грамів, адже вважають, що поки зарано вживати сезонний смаколик. Продавці пояснюють, полуниця цьогоріч вродила слабше, тож і ціна відповідна. Причини – погодні умови, затяжні дощі, нічні похолодання у квітні та травні та й дорога логістика. Везли червоненьку спочатку переважно з-за кордону, а це Греція, іноді Канада, а ще Закарпаття. Але зараз можна знайти вже і місцеву.
Зараз іде Рокитнянський район, Телешівка, піщана вирощує, до речі, наші теж. Дуже смачна, солодка, можна пробувати, да, дитина знає, де це піщана. Ну, ось так, ребята, солодка, ціна вже більш-менш двісті гривень, двісті тридцять. За пів кіло, ви бачите, сто гривень. Смачна, можна покуштуйте.
На прилавках здебільшого ранні сорти з теплиць. Масова польова полуниця очікується на початку червня. Саме тоді ціна може знизитися. Вартість варіюється за дрібну від ста сімдесяти гривень за кіло до двохсот п'ятдесяти за крупнішу. Але менше цінника на ринку не знайдеш. Цьогоріч вона набагато дорожча, ніж у минулому?
Да, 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 дорожче.
А на скільки гривень?
На гривень п'ятдесят, мабуть.
Угу.
Да, да.
А взагалі люди беруть?
Е, Беруть люди, да, це зависить від погоди. Я ж кажу, це весна була морозна, дощовита, то й так і полуниця дорога.
У супермаркетах ціни на ягоди теж не різняться у межах двохсот гривень. Подекуди є й менше, але там або ягід обмаль, або якість їх гірша. Окрім заморозків, на постачання полуниці впливає і війна, адже переважно у тих районах, де зараз тривають бойові дії, полуницю зібрати неможливо або ж немає кому. В основному у вас така, що з українська.
Українська, да. Солодка українська полуничка.
Подекуди люди ще побоюються купувати ягоди, хоч продавці й показують лабораторні перевірки. Але багато хто не може собі відмовити у сезонних смаколиках та беруть їх, хоч ціна і відчутно б'є по гаманцю.
Зараз боїмося, трошки пізніше. Тому що, ну, у нас, в принципі, частний сектор, ми на городі свою вирощуємо, у нас своя є. Ну так, для внуків можна взяти.
А ціна не кусається цьогоріч, чи трошки величенька?
Ну, кусається. Да, воно все кусається зараз на, на даний момент.
Купували, але зараз думаю, купити чи не купити.
Я її куплю, купую, мабуть, за сезон три рази і, і помаленьку, бо я е, тільки сама її ж- їм.
Не рано купувати? Ось.
Я гадаю, що не рано.
Угу.
Ну, є полуниці вдосталь на всьому ринку, і я гадаю, що не рано. Потім може її не бути, початися дощі, вона не буде така солодка, вона там е, Ну, взагалі не рано.
Тому треба купувати зараз, на вашу думку.
Ну, я собі купила все, пів кіла поїла, мабуть, я вже більш не буду купувати цього сезону. Поїла, по- по- отримала задоволення і все.
Сезон полуниці короткий, але насичений. Невдовзі розпочнеться сезон збору ґрунтової, тож пропозицій на ринку може стати більше. Тож радимо українцям не відмовляти собі повністю у цій насолоді, а обов'язково відчути смак початку довгоочікуваного літа. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.